Таємні історії маленьких і великих перемог. Дощ змиває зиму. Історія, яку розповіла автівка. Ма, тат, я скучив, але я терплю й чекаю вас. У нас усе добре. Ідемо зараз у магазин. Цьом і папа. Святик вимкнув камеру та глянув у вікно. Мабуть, буде дощ, прочитала його думки Лянка. Уя, хочу під дощ, вигукнув Лев. У разі чого ми знайдемо, де перечекати негоду. Мама взяла за руку Лева, і вони всі разом вийшли з дому. Було вітряно, як зазвичай, коли дощу терміново потрібно кудись потрапити. Дерева злегка ніби кланялися й кивали головами. Одні ствердно, інші заперечливо. Цікаво, що вони там бачать згори, думала Лянка. Що обговорюють? Зараз будьмо уважні, попередила мама. Ми в частині міста, де їздить багато машин. Але машин діти не побачили. Натомість уздовж дороги вишукувалося багато людей. Вони довгим мовчазним ланцюгом стояли на хіднику головної вулиці містечка. Багато хто тримав у руках квіти. Діти збентежено перезирнулися. О, бабуся Люба, голосним шепотом сказала Ляна. Люба Павлівна теж побачила дітей із мамою й помахала рукою, щоб підійшли. Їдуть, їдуть, прошелестіли людські голоси. Дерева стиха кивали головами. Здалеку наближалися звуки якоїсь пісні, і повільно їхало кілька автомобілів. Поруч ішли військові, серед яких діти впізнали Оксена. Військові виглядали втомленими, але урочистими. Люди вздовж дороги ставали на одне коліно, а щойно наближалася перша автівка, кидали до неї квіти. Сьогодні ми прощаємося з нашим героєм, земляком, воїном, який загинув, захищаючи рідну країну, тихо пояснила бабуся Люба. Ми всі прийшли подякувати йому. Вітер стих, зачаївся. Стало чути кожне слово пісні, яка супроводжувала колону. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я був. Одного прошу, травневих злив, най би дощ пішов і зиму змив.
Капнули перші краплі дощу, але ніхто не звернув уваги. «Це ж пісня моїх батьків», – раптом вигукнув Свят. «Вони познайомилися на Майдані, а потім одружилися, а потім народився я», – пояснив він, наче виправдовуючись за порушення мовчазного порядку. Автівка, що їхала першою, розуміючи, кліпнула до Святика фарами. Здається, вона навіть щось промовила. Один із військових підійшов до хлопця, потиснув йому руку, обійняв за плечі. «Це була також улюблена пісня нашого побратима», – сказав він. «Слава Україні! Героям слава!» – пронісся хор голосів головною вулицею містечка. Дерева знов схвально закивали і ніби потяглися своїми вітами обіймати людей. Не змитий з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим тепер назавжди. Історія, яку розповіла автівка. Я всюдихідна позашляховичка. Мій господар завжди називав мене всюдильотна, бо я не ходжу і не їджу, а льотаю. А зараз каже, моя бойова дівчинка. Мій турбодвигун потужний, як 100 мільйонів суперменів, а кліренс – це відстань між найнижчою точкою дна автомобіля та дорогою, такий високий, що й травинки не зачепить на польовій дорозі. Ну, хіба часом трішки животик полоскоче. Кілька місяців тому я в захваті дізналася, як це – їздити по ріллі та покоцаному ярками степу. Ми з моїм господарем тоді зовсім перестали їздити в бізнесові мандрівки. Спершу відвезли наших дітей з мамою до кордону. Вони сіли в потяг, а ми пішли у військо. Тут у мене з'явився друзяка, гібридний кросовер. Оно їде позаду. Нам, повнопривідним, трохи важко зараз їхати цим містечком. Не подумайте, наче ми не вміємо їздити повільно. Коли треба, ми можемо тихіше за найполохливіших зайців причаїтися, десь у посадці на Луганщині. У Львівській дитячій бібліотеці нам сплели сітки-невидимки, уявляєте? То ми в них закутуємося і чекаємо наказів командира. Зараз нас відпустили на кілька днів. Важко їхати повільно, бо я везу воїна, чиї долоні гріли в степах кермо мого друзяки-кросовера, а тепер більше не будуть. Люди називають це «загинув», а нас, автівок, при повній втраті дієздатності відвозять на розбірку, щоб ми отримали нове життя.
Клянусь стартером, я зараз кожною краплею мастил відчуваю, що сила цього чоловіка назавжди передалася всім двоногим і колісним, усьому, що росте і літає задля захисту землі, по якій ми льотаєм. Мій друзяка на пам'ять знає пісню, яка звучить з моїх динаміків на повторі. Є рука у моєї руці, є мета, щоб були разом руки ці. Я уважно прислухаюся до звучання двигуна мого друга. Можна було б припустити, що варто полагодити поршні в його циліндрах. Але ні, з ним все гаразд. Просто ми, автівки, теж буває тужимо й сумуємо за тими, з ким зріднилися. І завжди пам'ятаємо тепло рук тих, хто стискав наше кермо та в захваті вигукував: «Молодчинка, ну давай, ах ти ж моє диво!» На торпеді мого друзяки просто біля керма скотчем приклеєно дитячий малюнок. То оберіг, ніжно хвалився він. Скільки нас тих, хто прагне див, дописано ручкою під зображенням жовто-блакитного та червоно-чорного прапорців, які тримають маленькі руки. Він любив дощ і калюжі, каже мені друзяка про свого побратима, коли починають падати перші краплі. Але сьогодні дощ не такий, чи я не такий, відповідаю йому піснею. Краплі схожі на сльози людей. Я тільки в степах помітила, що дощ робить чистішою землю, а сльози людей очищають їхні серця. Це ж пісня моїх батьків, раптом вигукує хлопчик на обочині. Наш командир підходить до нього і обіймає, а я роблю звук своїх колонок трішки гучнішим. Люди пригортають людей моїх. Я так пишаюсь вами. І я пишаюсь своїми побратимами і посестрами. Мене зробили в іншій країні, але я дуже полюбила цих людей, українців, чия сила більше, ніж у 100 мільйонів кіношних супергероїв. Вони тілами й серцями захищають справжнє життя та свободу свого красивенного краю, де трава так смішно лоскоче мій карданний вал.